Військові посадовці з понад тридцяти країн планують розглянути створення міжнародних сил безпеки для України після завершення війни. Про це пише Associated Press з покликанням на неназваного французького військового чиновника. За словами співрозмовника інформаційного агентства, обговорення відбудеться одинадцятого березня з ініціативи Франції та Великої Британії та включатиме майже усіх членів НАТО, а також Ірландію, Кіпр, Австрію, Австралію, Нову Зеландію, Японію та Південну Корею. За даними джерела, Україну представлятиме військовий, який також є членом Ради безпеки і оборони країни. Водночас Сполучені Штати не запросили, оскільки європейські країни хочуть продемонструвати, що вони здатні самостійно взяти відповідальність за безпеку України після припинення вогню, пояснив посадовець. Співрозмовник також розповів, що місія може включати відправлення Україні важкого озброєння та запасів зброї протягом годин або днів у разі нового нападу Росії. Посадовець додав, що одинадцятого березня планують лише представити французько-британський план. Натомість друга зустріч передбачатиме точніші та конкретніші дискусії, під час яких держави зможуть повідомити про свою участь. Однак джерело наголосило, що остаточне рішення про те, чи будуть країни брати участь у місії, ухвалюватимуть на політичному рівні лідери урядів.